Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні ось таке нове надходження. Це є Lincoln M K X дві тисячі п'ятнадцятого року в максимальнішій комплектації з парктроніками триста шістдесят, з камерами триста шістдесят. У нас ось така преміальна оптика. Е, денні ходові вогні, противотуманки, е, безключовий доступ. Безключовий доступ ми отак клац. І все, вона відкрилася. Зеркала поки складені, тому що автомобіль, е, по факту заглушений, так, якби системи всі заглушені, просто сам двигун, він на прогрів включився. Далі що? Е, парктроніки, камери, все це розказав. Е, зверху є панорама, є можливість відкривати отаку от ножкою, проводити під багажником, і машинка відкрилася. Е, чотири електросклопідйомники, складання, складання дзеркал, преміальна аудіосистема. Як вона називається? Я перший раз її побачив, но кайфанув від неї, повірте, знатно. Тут у нас, вже сідати хочу, а про це ще вам не розказав. Тут у нас, ви зрозуміли, так? Ось така можливість є зробити. Вентиляція сидінь, підігрів. Тут навіть підголовник піднімається з кнопочки, ось тут з цієї кнопочки. Ну, ясне діло, це все регулюється. Пам'ять на три положення. Так. To drive. Press brake. О, зеркала розкрились. Press brake and gear shift button. Пік. Тобто автомобіль максимально охолоджувався, підходив до тієї температури, яку потрібно, якої потрібно, і, і в принципі, коли ми завелись, він вже тихенько працює. Так, у нас не працює один датчик, датчик тиску. Отже, у нас пробіг сто п'ятдесят дев'ять сто шістдесят тисяч миль. А далі що? Ну тут, в принципі, не скажеш. Руль. Руль. Якийсь такий м'якенький. А, важко пояснити, що це таке. У нас є кондиціонер сидінь передніх, підігрів передніх сидінь. Включимо ліпше кондиціонер. Ось, бо підігрів плюс тридцять, двадцять дев'ять не очень.
Національну безпеку.
Отже, аудіосистема REVEL ULTIMA. Взагалі, взагалі, повірте мені, я ще такого не чув. Це, напевно, Bang енд Olufsen на рівні, от, от на рівні, може навіть, навіть краще. Ну, я не зовсім спеціаліст по е, музиці, слух у мене не дуже. Проте, а, ха, ось тут така прикольна місцина під ключ. Є виїмка. Е, ю ес бі розеточка. Ой. Потім у нас є ось тут ю ес бі і е, ес ді-карта. Потім у нас є ось тут ніша з розеточкою на дванадцять вольт і ще одна ніша ось тут. Багацько місця, багацько. Вентиляція працює, панорама працює, привідкривається так або привідкривається так.
Як завгодно. Чорний потолок, повний пакет аербегів. А, що ще? Асистент парковки, камери триста шістдесят. Ось так воно виглядає. Покажу вам, де знаходиться передня камера. Це цікавий момент. Вуаля, передня камера знаходиться під значком Лінкольна. Далі що? А, це вам показав, це все показав. Йдемте далі до другого ряду сидінь. Другий ряд сидінь у нас зі склопідйомниками, знову ж це аудіосистема. Кріплення Isofix, є підлокотник, є теж перфорована коричнева шкіра, є підігріви ось цього сідла і ось того сідла. Також розетка американська і розетка на дванадцять вольт, стандартна всіх часів і народів. Що ж, бо кришка багажника. Спробуємо її відкрити ось так. Але поки автомобіль заведений, ми цього не зробимо. Тому у нас є ключик і вуаля, відкрили. Тут у нас сабвуфер, тут у нас можливість опустити ці дві спинки. І ще одна розетка на дванадцять вольт, якщо вам їх було мало по салону. Ну і гачок тут, гачок тут. Чому би і ні, щоб речі все не роз... не розтрясувались по багажному відділенню. Дивіться, якому воно, в якому воно чудовому стані. Нажимаємо на кнопочку і відходимо, і воно все закривається. Їде прекрасно, їде дуже знатно. Е, що ще можу розказати вам? Ну, всі технічні характеристики переглядайте у нас на, е, в описі від руки. А також ми залишимо, напевно, відкритий він-код, щоб ви побачили, що це за автомобіль, в якому він був у стані, коли приїжджав, е, коли потрапив на аукціон і яким він до нас доїхав. Придбати його можна в місті Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми без вихідних, тобто і в суботу, і в неділю, і всі будні також. Е, придбати його можна за готівку, без готівку, в лізинг, в розсрочку, за криптовалюту. Е, тобто будь-якими різними способами. Основне тільки, щоб у вас було бажання приїхати, переглянути його, ну і е, закінчити угоду. Чекаємо на ваші дзвінки, на ваші смски в чатах, в смсках, в соціальних мережах. Будь-де радо відповімо на ваші запитання. Диски двадцять першого радіусу. Ось, і сорок п'ятий профіль. Трошки, трошки жорсткувата, но зато преміум оригінал. До нових зустрічей, всім мирного неба і всім па-па.